Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вам пропоную побути маленькими дослідниками. І так як у нас з вами зовсім скоро буде свято Великодня, або ще, як ми його називаємо, свято Пасхи, то сьогодні наші досліди будуть саме з яйцями. Для першого досліду нам знадобиться дві склянки зі звичайною водою, два курячих яйця, ложка і, звичайно, кухонна сіль. Дослід називається «Навчи яйце плавати». Тож розпочнімо. Спочатку ми беремо одне яйце і занурюємо його у першу склянку. Подивіться, що трапилось з яйцем. Так, воно потонуло. Так. Але ж дослід називається «Навчи яйце плавати». Тож, що будемо робити далі? За допомогою ложки ми у другу склянку додаємо 2 ложки звичайної солі. Добре її розмішаємо, щоб вона розтанула. І ось дивіться, водичка стала вже такого мутного кольору, так? Так. Далі беремо друге наше яйце і знову пускаємо його в воду. І подивіться, що сталося. Яйце плаває майже під самим верхом склянки. А як ви гадаєте, чому так відбувається? А я вам зараз розкажу. Тому що щільність соленої води набагато більша, ніж щільність самого яйця. І вона виштовхує його на поверхню. Ви, мабуть, усі були на морі і знаєте, що там також солена вода. І саме там вам легше триматися на поверхні води, ніж в звичайній річці. Наступний наш дослід називається дзеркальне яйце або ще яйце дракона. Для нього нам знадобиться знову склянка з водою, свічка. У мене ось така, ви можете обрати будь-яку, яка є вдома, сірники, а також я з'єднала ось дві чайні ложечки за допомогою резиночки для того, щоб зафіксувати саме яйце. Але яйце, зверніть увагу, повинно бути білого кольору. І також, шановні батьки, зверніть увагу, що для цього досліду нам потрібно буде сірники, тобто буде вогонь, тому, будь ласка, допомагайте в цьому досліді, слідкуйте за безпекою дітей. Тож розпочнемо. Для початку нам потрібно запалити свічку.
Так. Потім наше яйце потрібно обпалити, щоб воно стало чорним. На це піде певний час і потрібно трошки терпіння, але потрібно обпалити так яйце, щоб воно було все-все-все чорне, закапчене, без білих пробілів. Тому, будь ласка, допоможіть дітям в цьому процесі, тому що він для них ще складний, але повірте, це буде дуже цікаво. Ось так потихеньку, перегортаючи, перевертаючи яйце, ми з вами його опалюємо. Ось, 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 ось. Добре, добре, щоб... Ай, в мене трошки потухло, але, в принципі, вже в мене яйце майже готове. Ну, ще ми зробимо зараз обережно. Ще раз нагадую, батьки, про техніку безпеки. Сірники дітям давати до рук не можна, тому, будь ласка, в цьому досліді ви повинні їм допомогти. Ось таке чорне яйце у нас з вами вийшло. Зараз ми його обережно, воно не гаряче, не переживайте. Витягнемо і потім ще доопалюю, ось бачите, тут, де у нас була ложечка. Робіть це. Батьки, ви також робіть це обережно, будь ласка. І з цієї сторони. Ось потихеньку. Дуже багато це часу не займе, але трішки треба терпіння. Руки потім можна буде помити. Так, вже майже, майже, майже. Все. Задуваємо свічку і що тепер робимо? Ми занурюємо наше яйце у воду. І подивіться, що відбувається. Подивіться, воно начебто як в дзеркалі, як в оболонці. Погляньте уважно.
А відбувається це тому, що сажа у воді не розчиняється і створює ось таку оболонку. І наше яйце неначе в дзеркальній оболонці. Ось таке казкове, як я вже говорила, яйце дракона. Ну що, діти, сподобались вам мої досліди? Якщо так, то можете зробити їх вдома. А відео обов'язково надіслати мені у групі Вайберу. Я буду чекати. До побачення, малята!